Вітаю, друзі! З вами Андрій Аматор, і сьогодні ми поговоримо про Нобелівську премію. Одна з найпрестижніших, найвідоміших нагород у світі, яку щороку з нетерпінням очікують науковці, письменники, миротворці, економісти та багато інших. Вона стала символом визнання найвидатніших досягнень людства. Сьогодні я вам розповім цікаві факти про Нобелівську премію, деякі курйозні, навіть несподівані історії, а також про українців-кандидатів на премію та вихідців з України, які стали лауреатами Нобелівської премії. Але для початку не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, можете написати в коментарях, хто, на вашу думку, зараз гідний отримати Нобелівську премію. Ну а ми переходимо до теми. Отже, цікаві факти про Нобелівську премію. Поїхали! Сьогодні знаменита Нобелівська премія, безперечно, є найпрестижнішою нагородою в усьому світі. Вона щорічно присвоюється людям за культурні, академічні та наукові досягнення. Багато хто знає, що Нобелівську премію затвердив Альфред Нобель, але мало хто чув історію, яка криється за цим твердженням. Альфред Нобель народився 1833 року у Стокгольмі в родині інженера. Його батько Еммануель Нобель спеціалізувався на будівництві тунелів і мостів. Коли Альфред підріс, він почав працювати разом зі своїми братами в сімейному бізнесі батька. Для того, щоб будувати дороги в гірській місцевості, в ті часи використовували такі вибухові засоби, як нітрогліцерин і порох. Але нітрогліцерин було дуже важко і проблемно транспортувати, бо він дуже чутливий навіть до невеликих коливань. Так, у 1864 році, під час того, як на фабриці батька робітники вантажили нітрогліцерин, стався вибух, який забрав життя шістьох людей, включаючи і рідного брата Альфреда, Еміля Нобеля. Після цього нещасного випадку молодий Альфред почав думати про те, як зробити вибуховий пристрій безпечнішим і потужнішим, але щоб при цьому було його легко транспортувати. Маючи деякі знання в області хімії, він почав експериментувати. І ось одного разу, коли нітрогліцерин випадково пролився на осадову гірську породу і висох, вийшла цікава суміш, яку легко було транспортувати, але яка по силі вибуху не поступалась нітрогліцерину. Згодом, додавши туди декілька інших речовин, Альфред Нобель запатентував вибуховий пристрій, який він спочатку назвав «безпечний порох Нобеля». Проте пізніше Альфред вирішив дати своєму винаходу грецьке ім'я динаміт, що означає «сила». Ця речовина миттєво стала популярною, бо її легко можна було транспортувати і використовувати з різною метою. Спочатку динаміт використовували в мирних цілях для підриву шахт, будівництва доріг і знесення старих будівель. Але потім, бачачи його силу і потенціал, його почали використовувати військові. Незважаючи на те, що Альфред був пацифістом, спокуса великих грошей привела до того, що він побудував 90 фабрик з вироблення динаміту та іншого виду вибухової зброї.
У 1888 році, коли помер інший його рідний брат Людвіг Нобель, одна французька газета замість некролога на Людвіга помилково надрукувала в своїй газеті некролог на Альфреда. Заголовок говорив: «Торговець смертю мертвий». Автор статті обурювався, що Альфред Нобель казково розбагатів на тому, що винайшов шлях, як в найкоротші терміни знищувати максимальну кількість людей. Прочитавши у відомій газеті цю статтю про себе, а Альфред тоді жив у Парижі, Нобель дуже засмутився і вирішив, що після своєї смерті він хотів би залишити зовсім іншу спадщину, щоб його пам'ятали не як винахідника потужної зброї, а як людину, яка вклала своє життя в досягнення миру на землі. І так, 27 листопада 1895 року у шведському клубі Парижа Альфред затвердив Нобелівську премію, віддавши в новий фонд 94% всього свого майна. Тоді це був 31 мільйон шведських крон. На сьогоднішній день це приблизно півмільярда доларів. Так з'явилась найпрестижніша нагорода в світі – Нобелівська премія. Кажуть, що до затвердження Нобелівської премії, незважаючи на статки у мільйони доларів, Альфред страждав на депресію. Він ніколи не був одруженим і у нього не було близьких друзів. Його єдиним другом був пастор протестантської церкви в Парижі. За розповідями обізнаних людей, саме пастор зіграв велику роль у тому, що Альфред перекваліфікувався зі зброяра у філантропа. До речі, цей пастор, якого звали Натан Седерблюм, сам отримав Нобелівську премію миру у 1930 році. Слухаючи проповіді пастора, а також регулярно відвідуючи церкву і займаючись благодійністю, Альфред поліпшив свій емоційний стан. Він писав у своєму заповіті, що його особливе бажання полягає в тому, щоб на присудження премії не впливала національність кандидата, щоб премію одержували найбільш гідні, незалежно від того, скандинави вони чи ні. За висловлюванням преси, це спричинило небувалий ефект, за спільними наслідками гучніший, ніж вибух винайденого ним динаміту. Шведи, співвітчизники Нобеля, були обурені таким непатріотизмом. Публічно обурювався навіть король Швеції, а можливі спадкоємці ніяк не могли змиритись з втраченим багатством. Шлях від заповіту до його виконання був довгим. Справу слухали в судах Стокгольма, Парижа, голосували в парламенті. 2 роки пішло на те, щоб втілити ідею заповіту юридично. І лише у 1900 році було урочисто затверджено статут і правила, що регламентують діяльність створених нобелівських структур, які діють і сьогодні. На це був виданий спеціальний указ короля Швеції, і перші Нобелівські премії були присуджені у 1901 році. Вони присуджувались кожного року, за винятком Першої і Другої світової війни. Волю Альфреда Нобеля дотримано. Щорічно восени премію його імені, а це близько мільйона доларів США, отримують найдостойніші у 6 номінаціях. І вже більш ніж століття, 21 жовтня, саме до його дня народження, на прес-конференції оголошуються і публікуються в пресі результати таємного голосування в нобелівських установах. Урочиста нагорода номінантів на Нобелівську премію відбувається 10 грудня, у день смерті Альфреда Нобеля, яку вручає король Швеції. Нагороду миру вручає керівник Нобелівського комітету в присутності короля або королеви Норвегії.
Разом з грошовою премією, розмір якої змінюється в залежності від доходу, отриманого з Нобелівського фонду, лауреат нагороджується золотою медаллю і дипломом. А ще лауреат повинен виступити з так званою Нобелівською меморіальною лекцією, яка публікується потім Нобелівським фондом в окремому томі. Відносно недавно, у 1969 році, Банк Швеції започаткував премію з економіки імені Альфреда Нобеля. Вона вручається разом з іншими, але, суворо кажучи, вона не є офіційною Нобелівською премією. Кожного року серед приблизно 3000 номінантів відбирають не більше 3 лауреатів. В разі, якщо премію отримує більше однієї особи, грошову винагороду, а це, як я вже казав, близько мільйона доларів, його ділять між ними. Цікаво, що іноді комітет взагалі може не присуджувати премію, якщо вважає, що цьогорічні відкриття не заслуговують на таку нагороду. Вік лауреатів, як правило, більше 50 років, але наймолодшою стала Малала Юсафзай, що отримала премію миру у 17 років, а найстаршим став Джон Гуденаф, який отримав премію з хімії у 97 років. До речі, відкриття, за яке вручено премію, і саме вручення нерідко розділяють десятки років. Не раз так бувало, що вчений просто не доживав до отримання Нобелівської премії, а посмертно, до речі, премія не вручається. Саме так у свій час Іван Франко у 1916 році не зміг отримати Нобелівську премію, тому що помер невдовзі після того, як його висунули номінантом. Що стосується інших вихідців з України, які отримували Нобелівську премію. Ілля Мечников, мікробіолог, ембріолог, зоолог та імунолог, народився на Харківщині, емігрував до Франції через переслідування імперської російської влади за проукраїнські настрої. У 1908 році Іллі Мечникову разом з німецьким ученим Паулем Ерліхом було присуджено Нобелівську премію за праці з імунітету. Зельман Ваксман, американський вчений, вихідець з Липовецького повіту, що зараз у Вінницькій області. Нобелівська премія 1952 року в галузі фізіології та медицини була йому вручена за відкриття стрептоміцину, першого антибіотика, ефективного при лікуванні туберкульозу. Шмуель Йозеф Агнон народився в місті Бучач на Тернопільщині, отримав Нобелівську премію в галузі літератури за два найвідоміші романи «Весільний балдахін» і «Нічний гість». Георгій Харпак, родом з Рівненщини, лауреат Нобелівської премії з фізики 1992 року за винахід та вдосконалення детекторів частинок. Роалд Гофман народився в місті Золочів в родині випускника Львівської політехніки інженера Гігеля і вчительки Клари Сафран, лауреат Нобелівської премії 1981 року за розробку теорії протікання хімічних реакцій, що значно розширює можливості для планування хімічних експериментів. До речі, у 2006 році він відвідав рідний Золочів, де брав участь у відкритті пам'ятника євреям.
Він постійно листується з земляками, золочівцями та тернопільчанами. Пам'ять вченого зберегла спогади про його дитинство у гуцульському костюмчику. У 2013-му був серед інтелектуалів, що підписали звернення світової академічної спільноти на підтримку українського Євромайдану. У 2017 році в Україні випустили поштову марку «Роалд Гофман» номіналом 5 гривень. Це були лауреати Нобелівської премії, вихідці з України. Але є й чимало українців, яких було номіновано на здобуття Нобелівської премії. Але з різних причин нагороду вони не отримали. Наприклад, номінантами, представниками України в різні роки були і Віктор Ющенко, і Мустафа Джемілєв, Борис Олійник висувався на здобуття Нобелівської премії з літератури, Сергій Жадан, Ігор Калинець, також навіть Петро Порошенко у 2015 році був номінантом на здобуття Нобелівської премії миру. До речі, поліцейська служба безпеки Норвегії у 2017 році заявила про операцію російських спецслужб, метою якої було вплинути на Нобелівський комітет, щоб не допустити вручення премії Порошенку. Тепер давайте перейдемо до просто різних коротких цікавих фактів про Нобелівську премію. Отже, близько 20% усіх лауреатів Нобелівської премії мають єврейське походження. Фізик Зоммерфельд є своєрідним рекордсменом. Його номінували на Нобелівську премію цілих 84 рази, але він так її і не отримав. Однак вченим він був воістину великим, та й викладачем теж. Цілих 7 його учнів згодом отримали премію, якої так і не дочекався їхній учитель. Найчастіше, згідно зі статистикою, володарями Нобелівської премії ставали люди, народжені 28 лютого або 21 травня. Якщо у вас день народження у ці дні, то задумайтесь, можливо, ви дуже визначна людина. Одним із лауреатів Нобелівської премії був і Альберт Ейнштейн. Однак усі гроші він покірно віддав колишній дружині, тому що за його шлюбним контрактом він зобов'язаний був це зробити. Колишня його дружина явно була персоною вельми далекоглядною. За найнепотрібніші відкриття вручають пародійну Шнобелівську премію. До речі, один нідерландський вчений отримав і Нобелівську, і Шнобелівську премію. Знаменитий Махатма Ганді цілих 5 разів був номінантом на Нобелівську премію миру, але так і не отримав її. Деякі лауреати відмовлялись приймати премію. Знаменитий письменник Жан-Поль Сартр відмовився від неї, бо не вірив у офіційні нагороди. В'єтнамський політик Ле Дик Тхо відмовився від премії миру, тому що війна на той час ще тривала. Присудження премії Бараку Обамі у 2009 році викликало суперечки, тому що він отримав її на самому початку президентської каденції. До речі, серед номінантів на премію миру колись іронічно був і Адольф Гітлер, хоча в епоху його правління німецьким вченим законом заборонялось приймати Нобелівську премію. Щороку Нобелівський фонд збирає інформацію про приблизно 3000 видатних вчених та їхні відкриття.
Номінують у підсумку близько 300 осіб, але кількість переможців, як я вже казав, не може бути більшою за трьох у одній категорії. Нобелівська премія може бути отримана тільки фізичною особою, а ось премія миру може бути вручена як людині, так і організації. Я вже казав, що 20% лауреатів мають єврейське походження, але близько 43% лауреатів – це громадяни США. Що ж, друзі, і наостанок, Нобелівська премія – це не лише визнання, але й символ величезної поваги і впливу. Вона відкриває нові можливості для лауреатів від фінансування досліджень до впливу на політику та культуру. Однак слава приносить з собою і нові виклики, адже життя після премії часто стає публічнішим і складнішим. Нобелівська премія – це унікальне поєднання науки, культури, політики і навіть людських доль. Вона нагадує нам, що навіть у світі, сповненому труднощів, завжди є місце для великих відкриттів, миру і добрих справ. На цьому на сьогодні все, друзі. Всім дякую за увагу. З вами був Андрій Аматор. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Побачимось в нових відеороликах.